Перед грою зі столичним «Арсеналом» Мірча Луческу вкрай зосереджений та дещо похмурий. Задовго до стартового свистка румунський фахівець сам випробовує газон і пильно стежить за гравцями своєї команди. А з ними у «Шахтаря» нині з'явилися негаразди. Особливо в центрі захисту Олександру Кучеру, що забив за збірну Софії, Луческу дав відпочити. До гри оборонець методично намотував стадіоном «Динамо» кола, відновлювався.
Саня, как? Чувствуешь? Ничего.
За відсутності Кучера пару центральних захисників чемпіона України утворили Дмитро Чигринський і Ярослав Ракицький. І якщо першого у стартовому складі всі зачекалися, то поява другого дещо неочікувана. На тижні з'явилася інформація: у Ярослава запалення ахілового сухожилля, а отже збірній Болгарії він не допоможе. Варто нагадати, Ракицький пропустив три останні матчі збірної саме через таке пошкодження. Проте це не заважало йому виходити на гру чемпіонату, яка відбувалася одразу за кілька днів. Так було і з Іллічівцем після Чорногорії, так сталося і тепер з Арсеналом після Болгарії. Але появу Ярослава в основі Мірча Луческу пояснив винятковою необхідністю.
Vedeți ce greu este cu echipele naționale.
Нам довелося робити вимушену заміну Чигринського, а щодо Ракицького, то в нього ще в перерві були проблеми.
Îl trimiți pe Kucher la echipa națională, se întoarce accidentat într-un meci amical, e foarte, foarte greu pentru un antrenor de club.
Його просто ніким замінити, але проблеми в нього були.
Вже на 12-й хвилині пара Чигринський-Ракицький розпалася і трансформувалася у Кривцов-Ракицький. І хто зна, може, саме із проблемами, про які казав Луческу, і пов'язана позиційна помилка центрбеків «Шахтаря» під час першого взяття воріт помаранчево-чорних. Але пропущений гол півбіди. У дебюті другого тайму за фол останньої надії був вилучений Ракицький, і «Шахтар» змушений був відіграватися у меншості.
Красная карточка, мое мнение, что не было, но это пусть судьи разбираются. Но фол был чистый, но последний, я не знаю, был или не был.
За подальшою грою своєї команди Ракицький змушений був спостерігати з тунелю стадіону «Динамо», напнувши на голову капюшон і сховавшись від сторонніх поглядів. За допомогою капюшону Ярослав і після гри захищався від всюдисущих журналістів, тож нам так і не вдалося дізнатися про стан його здоров'я.
Что ты меня снимаешь? Можешь снимать, пожалуйста? Ну что ты меня снимаешь? Можешь снимать, пожалуйста?
Програмка до поєдинку Арсенала та Шахтаря наголошувала на тому, що каноніри битимуться до кінця. Так і сталося. Вже у доданий час Кобахідзе ефектним ударом встановив підсумковий результат гри. 2-0, і каноніри переривають непереможну ходу Шахтаря у чемпіонаті України.
Звичайно, що ми налаштовувалися, хотіли зупинити. Вони були на ходу. Ну, видно, що вони, напевно, сьогодні десь трішки не налаштувалися, не вийшло. Ми грамотніше зіграли, в принципі, закрились в обороні, готувалися до цієї гри. І то, що просив тренер, в принципі, ми виконали.